Близнюки, я вас вітаю! Зараз для вас прогноз астрологічний на вересень. Місяць буде дуже таки відповідальний, у нас буде затемнення. Коридор затемнень ми зайдемо вже сьомого вересня і до двадцять першого ми будемо знаходитись в цьому коридорі затемнень. Місячне спочатку, а потім сонячне. І для вас це програється близнюки у домах десятому, четвертому. Тут у нас про кар'єру, про, про професійні досягнення і також про сім'ю. Дуже відповідальна така вісь у нас, саме така, якби центральна, можна сказати, вісь у гороскопі. І отут ви будете працювати. Тут головне витримати вам баланс між роботою і домом, тому що буде енергії багато забрати і ваш будинок, ваш дім, де ви проживаєте, ваша батьківщина, там, де ви відчуваєте безпеку, щастя. І також професійна кар'єра буде у вас брати багато енергії. І з цим вам потрібно буде працювати. І хочу вам зробити е, оголошення, що в вересні я починаю новий курс, хто хоче навчитись астрології. Це невеликий курс трьохмісячний, це інтенсив е, основи астрології. Тут ми вивчимо самі такі основні базові питання, розглянемо, але це самий початок, і без них нікуди. Але дівчатка, які в мене закінчили цей курс, вони вже вільно трактують карти, вони повністю розбираються у всіх аспектах, можуть допомагати вже іншим людям і собі, звісно, своїм близьким. Якщо хто з вас хоче також це зробити для себе, будь ласка, пишіть, є мої контакти в шапці профілю, і я вам надішлю всю інформацію. Буду дуже рада вас бачити в рядах своїх колег. А зараз давайте про гороскоп. Значить, першого вересня у нас прям відбудеться значуща подія. У нас Сатурн перейде в Риби. Ми знаємо, що він зараз у нас рухається по небу ретроградно. Він в Овні почав ретроградний рух і зараз повертається до Риб. І знову заходить до вас у десятий дім, близнюки. Тобто знову у вас питання у кар'єрі, у роботі, де ви працюєте, де ви професіонал. І Сатурн, він знову дає в мінусі, звісно, обмеження, якісь е, такі страхи навіть може давати, ну, якісь страхи в професії. Можливо, керівник вам якісь вимоги нові поставить. Можливо, ви самі захочете або звільнитися, або змінити роботу, або якось зупинка якась буде, розумієте? Сатурн, він дає обмеження, і тим паче, що ретроградний. І тим паче, що у рибах, риби – це останній знак, який дає завершення, дає закінчення, дає такий час, щоб зробити аналіз. Можливо, ви просто будете сидіти і думати, а чи туди я йду, а чи це дійсно мої цілі, чого я взагалі хочу досягти, і чи це моя професія.
наскільки це мені важливо. А можливо, захочете прийняти рішення якоїсь реорганізації. Тут саме про вашу професійну діяльність. Можливо, змінити, а можливо, можливо, самі підійдете до керівника і будете просити, наприклад, покращення свого робочого місця або підвищення. Ну, або якщо ви, наприклад, не працюєте, можливо, ви домогосподарка, то це сильно відобразиться на вашому четвертому, бо це одна вісь, десять чотири. Четвертий дім – це наш дім, наша сім'я, родина, батьківські такі родинні зв'язки, батьківщина наша. От тут буде багато енергії, можливо, буде багато якби, роботи із людьми похилого віку, більш старшими, тому що Сатурн у нас відповідає за дорослих людей. Як я говорила, там або керівники, або, наприклад, ваші дідусі чи бабусі, за ким ви будете доглядати, наприклад, або будете їм якось допомагати, вирішувати їхні питання. О, такі будуть енергії. Ну, тут якісь все одно так як гальмування. А от шостого вересня у нас Уран піде ще ретроградно, а він зараз саме іде по близнюкам, по вашому дому, тобто по вашому знаку, по вашому першому дому, близнюки, піде назад. Буде у вас таке питання, знову ж таки, переглянути своє власне я. Як ви виглядаєте, як ви себе оцінюєте, взагалі і тіло своє, і розум свій, своє зовнішній вигляд, і внутрішній також. Уран у нас, він такі має властивості, як і Меркурій, але більш потужні, тому що це така соціальна планета велика. Меркурій, він маленький, він найближче до Сонця, рухається дуже швидко, а Уран ні, це повільна планета, у нього оберт вісімдесят чотири роки, він робить навколо Сонця один оберт. І якщо він іде ретроградно, то в принципі ті ж такі ситуації, як і Меркурій ретроградний дає, може давати і Уран. Наприклад, повертаються до вас люди з минулого, можливо, минулі партнери, можливо, минулі друзі, можливо, просто знайомі. Можливо, ви самі повернетесь до якихось минулих ідей, до того, щоб, наприклад, змінити свій образ, по-іншому побачити своє майбутнє, по-іншому вибудувати свою стратегію, як ви хочете розвиватись, як ви хочете рухатись взагалі вперед. Партнери вам можуть якісь нові ідеї під, підкидати, навіть по вашому образу, по вашому іміджу. Може, там подруга вам порекомендує, як одягтися по-новому, або яку там зачіску нову зробити. Або нова інформація якась буде, але все одно вона з минулого. Можливо, і про вас інформація, можливо, і е, якісь листи з минулого будете отримувати. Тобто хтось напише, наприклад, вам листа. Або хтось щось, якась розмова з минулого повернеться, але це стосується прямо вас, прямо вас як особистості. Отут будьте уважні, це дуже цікавий момент. І Уран буде ретроградно у нас іти до п'ятнадцятого, здається, щас скажу, да, до п'ятнадцятого, так, лютого. Він буде йти ретроградно. От до цього часу у вас щось таке повернення назад стосовно вас, партнерства, нових ідей і взагалі образ себе. Уран діє дуже креативно, дуже несподівано, дуже різко, але чітко, і просто будьте готові. Можливо, ви взагалі захочете кудись приїхати, полетіти, там, де ви вже були, повернутися, наприклад, в минуле десь своє. І от уже сьомого у нас почнеться, почнеться затемнення, коридор затемнень. Починається він місячним затемненням у знаку Риб, а для вас, близнюки, це знову ж таки десятий дім, дім кар'єри, професіональної зайнятості вашої. Ну, що ми вже з вами говорили, там і Сатурн ретроградний туди заходить, і затемнення там же. І це все в рибах. Вам потрібно щось проаналізувати, щось якби сенс змінити свого власного життя. Тобто, можливо, на якийсь час навіть усамітнитися, закритися десь, почитати, послухати, побути в тиші, для того, щоб зрозуміти, хто ж ви є всередині, що вам там таке змінити, щоб потім досягати. Тому що все одно десятий дім – це про досягнення, це саме високий дім. Але тут зараз щось іде як на, начебто назад, щось повертається. Можливо, ви повернетесь на минулу роботу, до минулої професії можете повернутися, до минулого партнерства можете повернутися, в свій дім, де ви вже були, жили раніше, можете повернутися. Можливо, посаду свою залишити, на якій ви там якийсь час були. Взагалі залишити роботу, але це, звісно, щоб потім почалось щось нове. Любе завершення, воно для того, щоб дати місто для чогось нового. І що ще в нас може бути? Просто відпустити, відпустити минуле, відпустити очікування свої, чужих людей, тобто інших людей. Можливо, на вас хтось розраховував, можливо, ви там були зіркою на роботі, професіоналом, а тепер вам хочеться щось поміняти. А люди, наприклад, вам не дозволяють цього робити, тримають вас, стримують. Дозвольте собі бути собою, дозвольте собі вносити зміни в своє життя і для того, щоб потім починати щось нове і знову ж таки досягати. І ще у нас цікаво, що дев'ятнадцятого вересня Венера у нас переходить у Діву. Це до вас у сьомий дім. А Венера – це планета любові, кохання, щастя, радості. А сьомий дім у нас дім партнерства, нові стосунки можуть бути. Можуть бути знайомства нові, партнерство. Якщо ви плануєте заміж виходити або одружитися, дуже гарний час. Венера в сьомому саме про те, щоб щасливо жити довгі-довгі роки. Але тут треба зачекати потрібно, щоб пройшло все-таки затемнення. Воно закінчиться двадцять першого у нас вересня.
І потім вже можна одружуватися. Але в цей час, може, вам хтось зробить пропозицію, можливо, ви самі зробите пропозицію. Тобто ви засяєте. Отут сьомий дім, ви по-іншому відчуєте це слово «ми». Слово «ми» для вас засяє новими фарбами, дуже гарне. Венера – це взагалі у неї прототип Афродита, така була богиня любові, щастя. І вона коли йшла, за нею падали квіти. Отака вона була гарна. Виростали квіти там, на тому місці, де вона проходила. Не падали. Е, ну, а може і падали, не знаю. Вона, за нею були квіти завжди, де вона ходила. І от такий стан ви будете відчувати. Де б ви не йшли, а вас люблять, вас кохають, квіти навколо вам дарують. Ви закохані і чарівні. Це дуже гарний стан буде. І потім, як я говорила, вже двадцять першого сонячне затемнення відбудеться у Діві, і для вас це четвертий дім. Затемнення вони завжди по одній, по одній вісі відбуваються. Тобто цей раз риби, Діви. Для вас це четвертий, десятий. Дім, стосунки в домі. Можна вже запускати щось нове, коли цей коридор затемнення пройде двадцять першого, можна щось у своєму домі робити, наприклад, реорганізацію, чи ремонти, чи планувати нову сім'ю або нове житло для вашої сім'ї. Можливо, в родину до вас хтось прийде новий, новий член сім'ї. Або просто захочеться поприбирати, навести красу, навести лад. Ну, або ремонт, або просто якісь нові правила ввести в своєму домі, де ви проживаєте, нові правила, для того, щоб всі стали більш щасливими. Взагалі, якась реорганізація в домі, в будинку, можете купити житло, можете продати житло, якщо ви це планували після затемнення. Можна переїжджати, можна доглядати за кимось із своїх родичів. Тобто тут про допомогу. Діва і риби – це також знаки про служити комусь, допомагати комусь, можливо, альтруїстично, можливо, просто як там мати Тереза, бути всім потрібною і бути важливою людиною у своєму домі. І далі у нас ще двадцять другого вересня сонечко вже перейде у знак Терези і до вас зайде у п'ятий дім. І розумієте, п'ятий дім – це і є дім сонця. Йому там дуже комфортно. двадцять другого чекайте вже знову ж таки нове може бути знайомство. П'ятий дім у нас про кохання, про радість, про задоволення, романтика, любов, якісь розваги, якісь такі задоволення ви отримаєте. Можете ініціативу власну проявляти, свої ідеї можете показувати. Творчість можете, своє хобі можете так розвинути, щоб воно людям потрібно було, і ви від цього були задоволені. Тобто тут такий дім щасливий взагалі, коли в плюсі. В мінусі є у нього також мінуси, як і у всьому в цьому житті є мінуси. Це драми, це емоції такі негативні, це якісь там заздрощі, це, ну, тобто все таке, що з негативними емоціями пов'язано, якісь ігри, там, розваги такі нездорові, там, алкоголь чрезмірний, це також сюди, але ми про це не будемо з вами говорити. Ви люди у, такі всі, я думаю, просвітлені, чисті, ідете до світла. І тут ви знайдете радість, кохання, романтику, знову ж таки, багато сонця, сонце туди заходить у, у свій власний дім. Діти, спілкування з дітьми, творчість для діток. Будь ласка, розвивайте своїх діток. Ну, будете відчувати себе натхненно. І будете відчувати, що ви потрібні, як сонце потрібно нам всім, щоб воно для нас сяяло. Отак ви будете себе відчувати з двадцять другого вересня, поки сонце буде йти по Терезам. Ну, воно там буде десь місяць, да, йти, потім в шостий до вас перейде. І далі у нас ще важлива подія буде в вересні, також двадцять другого вересня Марс перейде в знак Скорпіон. І тут може бути якісь кризи, конфлікти. Це для всіх, для всього Всесвіту Марс перейде в Скорпіон. Це така кризова ситуація. Марсу там добре, але, як ми знаємо, що Марс дає войовничість, а Скорпіон він дає таку глибину, дає таке поринення в якісь там, він дуже чесний, він хоче, щоб все було чесно, і за це він готовий боротися, готовий даже яд пускати, тому що йому потрібно, щоб було чесно, правильно, без всяких рожевих окулярів. Для вас, близнюки, це не дуже сумісно, тому що ви любите рожеві окуляри, любите якісь приємні розмови, такі легкість, ви любите більш легкість. Скорпіон, він не про легкість, він самий такий важкий знак. І тому тут у вас може бути якийсь такий кризовий стан, і де це в шостому домі. Це може бути на роботі, це може бути у ваших обов'язках, будете відчувати або якась маніпуляція, і вас це буде викликати навіть агресію, що вами маніпулюють, що від вас щось хочуть, непонятно що, щоб ви прям всім служили, тому що шостий дім про служіння, щоб ви там всю свою енергію зливали на когось, там, не знаю, можливо, і на тих же своїх родичів, тому що у вас сильний четвертий дім буде програватися у, у вересні. І будете у вас відчувати аж агресію, тому що Марс – це про таку м- конфліктність. Але, звісно, я вам цього не рекомендую. Рекомендую, щоб було мир і дружба, і любов. Тобто ставте кордони, не дозволяйте, щоб люди переходили ці кордони, ці межі.
не брали з вас енергії занадто багато, чим ви їм хочете дати. І самі не віддавайте більш, чим потрібно. І не дозволяйте, щоб вами маніпулювали. Тому що шостий дім – це саме про маніпуляції, коли так, а, ти мало мені даєш уваги. І цей скорпіон, він хоче так ужалити. Тобто, знаєте, що таке відчуття може бути, а можливо, це може бути і на роботі. Можливо, в якомусь просто такому рутинному, постійному житті нашому, таке щоденне таке життя, звичайне. Отут отаке відчуття будете мати, що начебто вами користуються. А я вам бажаю всього найкращого, близнюки. Будьте щасливі, гарного вам вересня. Пишіть, як у вас програється цей місяць. Буду дуже чекати. І до нових зустрічей!